Наші міста і громади перебувають під постійними атаками терористів. Кожного дня захисники нашого неба дають відсіч російському терору. Протягом минулого тижня Росія застосувала проти України майже п'ятсот керованих авіабомб, більш ніж чотириста ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів. Як пройшов понеділок у Кременчуці, розповімо далі у нашій програмі. У Кременчуці продовжують допомагати людям, чиї оселі постраждали через трагедію, що сталася сімнадцятого листопада. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами мешканці міста отримують необхідну підтримку для якнайшвидшого відновлення своїх домівок. Увага на екран.
Допомога, я вважаю, гарна. Так що я не обіжена в цьому питанню. Дякую вам.
Тривають роботи з відновлення зруйнованих будинків, які постраждали внаслідок падіння уламку сімнадцятого листопада. Цими вихідними людям привезли вікна, аби замінити скління, які були вибиті того дня. Відбувається це в рамках віконної програми американської організації, котра вже не вперше допомагає Кременчуку.
Дякуємо нашим традиційним партнерам фонду Говарда Баффета, які допомагають Кременчуку відновлювати після рашистських ударів зруйновані вікна, зруйновані будинки. Також дякуємо благодійній організації «Джем». Завдяки їхній співпраці вже не вперше кременчужани буквально через кілька тижнів після руйнації отримують нові вікна в своїх оселях.
Окрема подяка команді «Джем Україна» за оперативну роботу та координацію по заміні вікон.
Міська рада звернулася до фонду Баффета, Баффет не відмовився і привіз вікна постраждалим людям. В скорому часі всі люди будуть знову в теплі. Саме важливе, щоб всі люди не відворачувалися один від одного та друг другу допомагали в такий скрутний момент.
Громадяни, чиї оселі постраждали після падіння уламку, подали заявки на отримання компенсацій. А вікна – це окремий вид допомоги, який не впливає на отримання матеріальних виплат.
Я попала в ісполком сто двадцяту е, комнату. Мене дуже гарно прийняли, дуже гарно, ну, і в Дію, і карточка є.
Падіння уламку сталося всередині листопаду, коли зима та заморозки вже на носі. Тому всі комунальні служби міста були задіяні, аби якомога швидше допомогти людям ліквідувати наслідки трагедії.
Після вибуху винесло вікна, це в мене перша квартира, усі вікна. От, на кухні вікно зовсім розчехнуло, в мене дерев'яні вікна. От, так що заміри зробили, там Анатолій робив. Дякую, що відгукнулися в перший день, тому що в перший же день привезли шплівку, все утеплили. Тут вікна допомогли працівники житлово-комунального господарства.
Щиро дякуємо американській організації Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation за таку оперативну та дієву допомогу Кременчуку. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Чому неповнолітній кременчужанці загрожує термін за шкоду Збройним силам України і як до цього причетна Р Ф, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Служба безпеки України викрила неповнолітню мешканку Кременчука, яка підпалила авто бойової бригади Зе Ес У. Фігуранткою виявилась шістнадцятирічна студентка закладу профосвіти, яка шукала заробітку у мережі інтернет.
В одному з телеграм-каналів дівчина потрапила у поле зору ворожих спецслужб, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення ворога фігурантка підпалила військове авто, яке повернулося з передової після виконання бойових завдань. З даними слідства, зловмисниця обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Злочин дівчина зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до Р Ф.
Після виконання замовного підпалу зловмисниця сподівалася отримати гроші від своїх російських кураторів, однак отримала підозру від українських правоохоронців.
Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винної особи. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Чи може спорт стати частиною реабілітації та відпочинку для військових? Багато лікарів стверджують, що так. Саме тому Кременчуцька громада підтримала наших захисників у простий, але важливий спосіб. Деталі вже за мить.
Кременчуцька громада підтримує захисників і захисниць. Одній із частин передали спортивне спорядження для тренувань та реабілітації військовослужбовців. Воно допоможе нашим воїнам підтримувати фізичну форму та відновлюватися після лікування. Це гантелі, штанги, тренажери, лавки для пресу і жиму та інше спорядження. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. У пості зазначається, що тримати фізичну форму, мати можливість відновлюватися після лікування чи й просто відволіктися, позайматися в колективі дуже важливо для наших захисників і захисниць. Така ініціатива вкотре демонструє єдність громади та її готовність підтримувати Збройні сили України у цей нелегкий час. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у магазині по вулиці Небесної Сотні вибухнув акумулятор. Про деталі інциденту відомо небагато. Лише те, що знаходився акумулятор на зарядці і в результаті вибуху травмована жінка. Це вже не перший випадок, коли займаються акумулятори.
Тому ми вирішили розібратися, наскільки вони небезпечні та чому в одних вибухають, а в інших ні. Дивіться прямо зараз.
Вибух акумулятора спричинив сильну пожежу у київській багатоповерхівці. Ще один вибух зруйнував дві квартири на Львівщині. І ось сьогодні акумулятор вибухнув в одному з магазинів Кременчука. І найстрашніше у всіх цих випадках є травмовані люди. Отже, про все по порядку. Акумулятори. Вони бувають літієві, автомобільні, гелеві та літій-залізофосфатні. Для автономного живлення останні найбільш безпечні, стверджують фахівці. Однак чимало залежить і від того, чи сертифіковані прилади ви обираєте, адже усі альтернативні джерела живлення мають бути належно виготовлені. На сьогодні в мережі просто безліч інструкцій про те, як власноруч змайструвати альтернативне джерело живлення. Та фахівці не рекомендують з цим експериментувати. Натомість радять використовувати виключно сертифіковані батареї, і навіть з ними варто бути обережними.
Щодо заряджання, не варто залишати станцію чи павербанк на зарядці при вимкненні світла. Бо коли електрика повертається, то відбувається стрибок напруги, який може пошкодити прилад. Щоб додатково убезпечитися від цього, можна придбати недорогий стабілізатор. Майте на увазі, що заряджати станцію варто лише від розетки, без використання подовжувачів. Не використовуйте пошкоджених приладів чи оплавлених роз'ємів розеток. Не можна самостійно розбирати й модернізувати павербанк, станцію тощо.
Відомий український співак та музикант Фагот долучився до вивчення цієї наболілої на сьогоднішній день для українців теми і вивів конкретні поради.
Біля духовки? Ні в якому разі. Високі температури можуть пошкодити обладнання. У коридорі? Можна, якщо коридор добре вентильований, там нема нічого легкозаймистого, не гасають діти і обладнання не заважає евакуації. У ванній кімнаті. Акумулятор плюс вода – погана ідея. На картонній коробці? Не варто. Це має бути стійка і негорюча поверхня. Зверху на холодильнику? На висоті чи під прямими сонячними променями не годиться.
Дотримуйтесь порад і залишайтесь у безпеці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет про невтомних трудівниць, які плетуть маскувальні сітки та кікімори для наших захисників і захисниць. Як сьогодні відзначили роботу волонтерок, бачили наші журналісти.
Берегині Крюкова багато років допомагають нашим Збройним силам. Мабуть, кожен чув про ту неймовірну кількість маскувальних сіток і кікімор, які вони сплели для українських захисників. Тож, аби відзначити їхній неоціненний внесок у нашу боротьбу із загарбником, сьогодні волонтерок нагородили почесними відзнаками.
Так вийшло, що не ви до нас на нагородження, а ми до вас, тому що ми розуміємо, що сіток потрібно все більше і більше, і тому сьогодні для нас честь тут бути разом з Діджеєм Пробасом. Якщо дозволите, хотів би виконати приємну місію, нагородити волонтерів громадської організації «Берегині Крюкова» грамотами виконавчого комітету. Вам найкраще вітання від мера нашого міста Віталія Малецького.
Однак не лише міська влада розуміє важливість цієї справи, яку роблять невтомні трудівниці. Подякував усім небайдужим за їхню роботу і фронтмен гурту «Пробасен Харді» Артем Ткаченко.
Ми сьогодні від свого гурту хочемо вам також дуже подякувати за вашу роботу. І повірте, вона дуже важлива. І отакі речі, якими ви займаєтесь, я так розумію, двадцять чотири на сім, дуже потрібні. І я раз ще раз вам дякую. Повірте, без вас було б ще важче. Дякую вам.
Безперечно, такий неочікуваний, але приємний візит не залишив волонтерок байдужими.
Дякую величезне за таку приємність. Це так було несподівано. А до Дня волонтера нас прийшли привітати ось такі. Ну, <laughs> дуже вдячні вам за це. І е, звертаємося до всіх небайдужих. Долучайтесь, будемо допомагати нашим Збройним силам разом. Є багато замовлень на сіточки, на маскувальний одяг для снайперів із розвідки. Нам потрібні ваші ручки, а також і ваші донати. Разом ми одна велика команда, одна велика сім'я.
Кременчуцькі новини також долучаються до вітань і слів вдячності берегиням Крюкова. Бажаємо сил і наснаги у їхній нелегкій, але такій важливій справі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Акція «Святий Миколай дітям» підійшла до фінального етапу – вручення подарунків. Про емоції дітей та здійснені мрії дізнавайтесь далі. Дивовижна ініціатива «Святий Миколай дітям», яка вже багато років дарує радість малечі Кременчука, підійшла до свого кульмінаційного моменту – вручення подарунків. До Дня Святого Миколая волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирушили до тих, хто найбільше потребує підтримки – соціальних установ, дитячих притулків та сімей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Святий Миколай дітям триває. Ми вручимо подаруночки діткам не тільки, які знаходяться в соціальних закладах нашого міста, а цього року ми також ввели таку велику категорію – це сім'ї, батьки яких захищали та загинули, на жаль, та дітки, які стоять на обліку в соціальних службах нашого міста.
Волонтери особисто відвідували кожну оселю, спілкувалися з дітьми та їхніми батьками, створюючи атмосферу справжнього свята і, звісно, вручили подарунки, які вдалося зібрати завдяки небайдужим мешканцям нашого міста. Батьки та діти були неймовірно вдячні та не стримували емоцій.
Вас зі святом, всього самого найкращого, миру, добра.
Дякуємо велике.
І будьте здорові.
Дякуємо вам велике.
Добре.
Я під враженням, бо дійсно все, що діти просили, те вони й отримали. Я бачу, вони в шоці, в такому приємному, тому безмежно вдячні за вашу підтримку, за подарунки та за свято в такий нелегкий час для нас.
Дякую, що завітали до нас в молодіжний парламент, і дякую за подарунки кременчужанам. Дуже приємно, діти задоволені, немає просто слів. Дуже вам дякую.
Не знаю, в мене немає слів. Ну, я дуже благодарна, що так нашим дітям допомагають. Дуже приємно. Дуже приємно, День Святого Миколая, такі, такі подарунки. Дякую.
Особливо зворушливою стала історія з маленьким Іллею, який мріє стати пожежником, і у своєму листі намалював пожежну машинку. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, дізнавшись про мрію хлопчика, вирішили особисто купити та передати подарунок.
Від молодіжного парламенту надійшло нам повідомлення про те, що хлопчик п'яти років мріє стати пожежником, а також на День Святого Миколая хоче пожежну машинку на пульту управління. Тому ми всім колективом від Кременчуцького районного управління придбали даному хлопчику пожежний автомобіль на пульту керування, щоб збувалися його мрії.
Хто замовляв пожарну машину?
Так, Ілля, Ілля, ось що тобі.
Ти?
Хочеш стати пожежником?
Ух тишка!
Це, це тобі, щоб ти трішки тренувався, як водити автомобілем.
А сьогодні благодійники здійснили мрії найменших кременчужан – малюків з будинку дитини.
Сьогодні в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям» ми завітали до будинку дитини. Дітки малювали тут мрії. І сьогодні кожна дитина отримала бажаний подарунок. Можна побачити, які щасливі обличчя. Вони безмежно вдячні кременчужанам, які долучилися до цієї акції, тому що ми змогли подарувати їм частинку справжнього свята та тепла.
Волонтери привезли подарунки для малюків, які зараз перебувають під опікою установи. Це іграшки, теплий одяг, солодощі та засоби для догляду. І, звісно, подарунки, які малеча малювала у своїх листах. Працівники будинку дитини були зворушені небайдужістю та старанням кременчужан.
Щиро дякуємо вам за ваші подарунки, за ваше доброзичливе ставлення до наших діток. Особливо в такий день, як День Святого Миколая, це дуже важливо. Подивіться, як сяють їхні очки, в них є і віра в добро, і віра в сказку, і вони дійсно дуже щасливі. Дякуємо вам.
Завдяки небайдужим кременчужанам акція стала можливою. Зібрані подарунки, теплі слова та щира турбота стали справжнім дивом для тих, хто найбільше цього потребує. Діти, які отримали подарунки, обов'язково запам'ятатимуть це назавжди. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Вихідними у двобої зійшлися юні теквондисти, які якнайкраще продемонстрували свої вміння та навички на закритому чемпіонаті Кременчука. Як пройшли змагання та що цікавого відбулося, дізнаєтеся вже за мить.
Вихідними на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кісільова відбувся закритий чемпіонат Кременчука з олімпійського виду спорту – теквондо В Т Ф. Понад сто спортсменів мали змогу взяти участь у змаганнях, якнайкраще продемонструвавши свої вміння та навички.
Вітаємо всіх суддів. Сьогодні справді свято, тому що традиційно в місті Кременчуці ми проводимо такий турнір.
Ми відновили його разом з Олександром Березянським, його величезною командою, Володимиром Миколаївичем Лизуном і його командою. І це дуже правильно, тому що ви зможете не лише на тренуваннях, а безпосередньо на змаганнях здобувати нові навички. І повірте, що цей турнір сьогодні – це в першу чергу для вас досвід.
Учасників чемпіонату переповнювали азарт і рішучість. Попри конкуренцію та сильне прагнення до перемоги, спортсмени підтримували одне одного, демонструючи людяність і повагу до суперників.
Дуже, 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 дуже старався, щоб сьогодні виступити нормально. Ну добре, сподіваюсь. Я хочу подякувати організаторам, тому що вони для нас роблять дуже великі кроки, дають виступити, показати себе.
Настрій гарний, е, настроєна, але хвилююсь все-таки трішки є. Ну, але настроєна на краще. Е, Дякую велике. Е, Дуже приємно, що можна прийти. Е, Тут так гарно все обустроєно і взагалі все супер.
На цих змаганнях вперше застосували нову систему оцінювання – електронну, де подібно комп'ютерним іграм недостатньо виграти лише один раунд. Судді додавали бали за складні техніки, а рефері слідкували за дотриманням правил і мали право знімати штрафні бали.
Сьогодні проводимо перший раз змагання по новим правилам. Раундова система, кращий з двох. Тобто дитина перемагає поєдинок не за загальним рахунком, за кількість раундів, а треба виграти два раунди. Тобто кожен раунд починається з рахунку нуль нуль, яка дитина перемагає в цьому раунді, виходить на другий раунд знову з рахунком нуль нуль. І її задача перемогти другий раунд. Якщо в другому раунді перемагає інша дитина, буде третій раунд, вирішальний.
Закритий чемпіонат Кременчука з теквондо цьогоріч став підсумковим. Вже наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік для спортсменів буде неабияк насиченим змаганнями місцевого, обласного та всеукраїнського рівнів.
Вівторок у мене була зустріч з міністром спорту та молоді Матвієм Бідним, де ми спілкувалися про розвиток теквондо в Україні, в області та взагалі цілому, під як розвивається спорт під час війни. Підтримка міністра є в цілому, діти займаються. До речі, хотів окремо висловити подяку нашим постійним партнерам, тому що під час війни вони завжди підтримують дітей солодкими подарунками, коштовними гаджетами, і тому що дітям це важливо.
Бажаємо юним спортсменам сил та наснаги, аби й надалі досягати нових спортивних звершень. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Яскраве святкування Дня Святого Миколая для малечі днями влаштували волонтери благодійного фонду «Ми поряд» спільно з благодійним фондом «Енегіда». Які враження та подарунки отримали діти, дивіться далі у сюжеті.
Сяйво очей понад двохсот сімдесяти дітей осяяло атмосферу свята, яке для них організували волонтери благодійного фонду «Ми поряд» спільно з фондом «Енегіда». Протягом двох днів, шостого та сьомого грудня, малеча з радістю відзначала День Святого Миколая, насолоджуючись веселими іграми, теплим спілкуванням та солодкими подарунками.
Сьогодні у нас другий день свят, вчора три е, свята пройшло, і сьогодні також е, три заходи для діточок будуть. Кожна дитина отримує солодкі подарунки та сертифікати на пробне безкоштовне навчання англійської мови.
Свято було наповнене музикою, танцями та дзвінким дитячим сміхом. Дітлахи отримали незабутні емоції та частинку дива, адже саме це прагнули подарувати їм організатори заходу.
Нравится мені добре. Чим ми займаємося? Ми тут веселимося, бігаємо, граємо, танцюємо, співаємо, крича, кричимо. Сьогодні просто такий день, що хочеться порадувати свого тата.
Участь у святкуванні брали не тільки кременчужани, а й внутрішньо переміщені особи, сім'ї загиблих та діючих військовослужбовців. Особливу радість у ці дні відчули батьки, які спостерігали за емоціями своїх дітей.
Ми дуже вдячні, що він допомагає і сім'ям, і загиблих військових, і В П О, і просто військовим надає допомогу. Сьогодні дуже гарне, змістовне свято. Нам дуже подобається все, дуже вдячні.
Дитина, я дивлюся, це сяйво в очах, його просто не передати словами. Це так важливо в нинішній час, в час, коли звуч- лунають тривоги і діти знаходяться в надзвичайно напруженому емоційному стані, їм отримати таку хвилю драйву.
Дякую за таке свято чудове. Дитина в захваті. Ми відпочиваємо разом. Клас. Дякую величезне.
Благодійні фонди «Ми поряд» та «Енеїда» ще раз довели, що маленькі вчинки можуть змінювати велике життя, даруючи надію та віру у краще. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці нагородили учасників та переможців конкурсу малюнків «Стоп насильству». Як це було, розкажемо у наступному сюжеті.
У рамках всесвітньої кампанії «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» у Кременчуці провели дитячий конкурс малюнків «Стоп насильству». Тож сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження учасників, які через свої малюнки висловили власне розуміння цієї надважливої проблеми суспільства.
З першого листопада по перше грудня учасники могли подати свої роботи на цю тематику, і потім вже члени журі обирали переможців з трьох вікових категорій. В кожній віковій категорії ми обирали перше, друге, третє місце. Сьогодні у нас буде нагородження учасників. Кожен учасник отримує диплом за участь, а переможці – грамоти і цінні подарунки від міської влади.
Понад сто дітей подали свої роботи для участі у конкурсі. Кожен малюнок розкривав значення захисту прав людини та боротьби з насильством.
Ця акція проходить кожен рік, саме шістнадцять днів проти насильства, і до цієї акції залучаються всі суб'єкти взаємодії протидії домашнього насильства, так само і залучається і молодь. Це не тільки стосується насильства в родині, а й стосується і протидії булінгу в дитячому середовищі. Тому дуже добре, що молодь залучається теж до цієї акції, і саме Е, Ці малюнки покажуть, що діти обізнані, що вони також борються з цим явищем негативним, як насильство, як в дитячому середовищі, так і насильство, ну, в родині, домашнє насильство.
Кожна робота – це голос дітей, які закликають до змін. Вони демонструють, що насильство не має жодного виправдання, а всі ми повинні підтримувати справедливість і рівність.
Я хотіла показати, як згубно насильство впливає на людей і як багато не надає цьому великого значення. І тобто на моїй картині ви можете бачити павутину, і це символізує, якби, як насильство затягує людей, як павутина.
Я хотіла показати, що діти також бачать цей жах. Вони не стоять в стороні, вони сприймають цю біль, цю, цей страх. Батьки, які сваряться чи підвергаються насиллю, вони не можуть не здивитися на дітей, дітей, які можуть приймати їхні звички.
Протягом тижня роботи переможців можна буде побачити у вітринній філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Марія Брадаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Коли серце країни б'ється в унісон з молитвами, навіть найтемніші часи осяюються надією. У Кременчуці щонеділі проводять соборний молебень з вірою у мир і перемогу. Як все відбувалось цього разу, дивіться далі.
У час, коли війна розділяє родини та випробовує людські серця, кременчужани доводять, що вони єдині у своїй молитві за мир та припинення війни. Традиційно у неділю віряни різних конфесій зібралися разом, аби звернутися до Всевишнього з проханням про мирне майбутнє в Україні.
Господь завжди поруч. Це його природа – любить і дарувати любов. Бо так Слово Боже про нього і каже: Бог є любов. І прийде час, коли Господь дарує нам перемогу, перемогу тут, над ворогом зовнішнім, і обов'язково перемогу над ворогом, який живе в наших серцях.
Віряни єднаються у спільній молитві, адже знають, вона має силу зміцнити дух народу та наблизити мрію кожного українця – мир і перемогу. Під час молебню містяни та священники молилися за воїнів, волонтерів і тих, хто вже не з нами, але вічно житиме у наших серцях.
Отже, благаємо Тебе за братів наших, що в полоні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт, за інвалідів, за тих, хто потребують наших молитов, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі. З'єднай нас у одну велику сім'ю.
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства.
Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Щонеділі молитва звучить під небом Кременчука, як нагадування, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, і це світло в єдності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбувся концерт відомого українського виконавця, волонтера Арсена Мірзояна. Ексклюзивне інтерв'ю з артистом про його творчу діяльність та допомогу Зе Ес У дивіться у наступному сюжеті. Кременчук цими вихідними слухав не просто музику, а історії – чесні, емоційні, життєві. Концерт Арсена Мірзояна у міському палаці культури став свідченням того, як пісні можуть надихати, зцілювати та нагадувати про важливість боротьби за краще завтра.
Третя пісня буде як третій тост, вона присвячена бійцям сто тридцять другого розвідбату, хлопцям, яких з нами вже немає. Позивний Грек Кавуне Аса. Це водії буса Вікторія, які завозили бійців на позиції і вивозили цивільних. чотири шістнадцять.
Арсен Мірзоян – це не лише талановитий виконавець, але й активний волонтер, який допомагає Збройним силам України, відвідуючи фронт та спілкуючись із нашими захисниками. На концерті співак представив новий міні-альбом «Позивні».
В міні-альбомі лише п'ять пісень, тому що я якось трошки себе стопорнув. Не в тому плані, що там я продовжую писати ці вірші, вони всі, як їх називаю. Ну, я не кажу, що в стіл, вони в мене в телефоні, вони є в аудіоформатах, просто вірші, і військові, коли їх слухають, там, там кажуть, там, Сеня, не клади це на музику, хай лишається так. Але деякі покладені на музику, і це, ну, історії прожиті. Ці вірші, вони написані з військовими. Саме пісня «Позивні» ми писали разом з Тушиком, Артур Поздняков. На жаль, Тушик загинув, але цей перший стовпчик, який ми з ним тоді писали в Бахмуті, він мене поправляв, бо я міг не точно розставляти позивні.
У інтерв'ю Арсен зізнається, що за ці роки зустрічі з військовими стали чимось більшим, ніж просто концертами.
Я скажу, що це концерт за ці роки, за все, що відбулося, воно вже, ну, не зовсім схоже. І на концерти це більше такі, може, вечірки такі з гітарою. Бо ми спів-, можемо співати годин по шість, так, з легенькими перервами. Ця традиція така зародилась, коли особливо по тобі починається обстріл, і ти все рівно вийти не можеш. Ну і лишаєшся е, десь там з хлопцями.
Кременчужани дякували Арсену за його творчість і підтримку, за пісні, які надихають, і за його вклад у перемогу.
Цей концерт вкотре довів, що мистецтво може не лише об'єднувати людей, але й допомагати їм знаходити сили в найскладніші часи. А місія Арсена Мірзояна як артиста та волонтера – це не лише пісні, а й підтримка тих, хто бореться за нашу свободу. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ми більш ніж хтось у світі хочемо закінчення війни. І, безумовно, дипломатичне закінчення війни принесе збереження життів. І ми цього хочемо. Слава Україні!